Книжки, які я вам рекомендую почитати, а наступне відео вже буде а, про тим, як робити вдалі запуски і продажі. Зі сторони психосоматики, а вже ж. А, ось, чому я взагалі а, вирішила записати це відео, тому що я ніколи не могла подумати, що я буду жити в такому мальовничому місці. А, це Італія, да, вуличка Тоскани, маленького містечка Улівето. Можливо, якось по-іншому називається саме це містечко, тому що вони близько знаходяться з Улівето. А, і в мене є три просто неймовірні книжки, які змінили мою свідомість на, на стан до і після. І я сьогодні з ними поділюсь. Найкрутіша, найкайфовіша, і яку я зараз читаю і вам дуже рекомендую, буде останньою. Тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця. А, значить, перша книжка, яку я рекомендую, це «Трансерфінг реальності». Я не знаю, хто про неї не чув, але якщо ви про неї не чули, я вам дуже раджу її почитати, тому що вона прямо розповідає про те, як керувати а, цією матрицею, як тут все влаштовано, які правила гри тут для того, щоб здійснювати будь-які ваші бажання. Ось, а, найулюбленіші мої, а, як вони називаються, глави цієї книги, це про шелен, шеліст ранкових зірок. Я навіть робила креатив, щоб залучити людей, які читали цю книжку, та про важливість, значення завищеної важливості, яким необхідно вміти керувати для того, щоб все отримувати надшвидко. Тому моя рекомендація – трансерфінг реальності Вадім Зеланд, шукати, читати, як на мене, читається дуже легко. Наступна книжка, я познайомилася з нею цього року, і для мене вона була надскладна, мені, чесно кажучи, її було дуже важко читати. Вона називається «Радикаль... «Радикальне прощення». Я її читала російською мовою, я не пам'ятаю, хто автор, але вам внизу під цим відео напишу, хто автор цієї книги. І вона допомагає зрозуміти, як зі сторони відчуттів працювати з різними ситуаціями так, щоб виходити з сценаріїв і програм, які ви заклали на все життя, і жити класне, кайфове життя. Вона, мені здається, наступного рівня після трансерфінгу реальності, вона прям пояснює дуже складні речі. Читається, як на мене, вона важко, ну, мені було важко її читати. А ось, але в кінці там є одна неймовірна анкета, яка, як на мене, заміняє а, прям цілу терапію, якщо сісти і, прописуючи її, провідчувати те, що ви пишете. Можна навіть в терапію не ходити. І вскорі я буду запускати марафон «Психологія грошей», І буду цю анкету з цієї книги давати а, учням, які прийдуть на цей марафон для заповнення. Тому що, на мою думку, якщо немає можливості сходити в терапію, ви можете просто заповнити а, усвідомлено, з відчуттями анкету з цієї книжки і отримати результат. Просто почитайте. І там, до речі, розказують про те, який сенс був в смерті принцеси Діани. Це дуже цікаво, класні розбори різних ситуацій, де можна зрозуміти, як працює і психосоматика також, тому що такі ж самі інструменти ми використовуємо в терапіях. Я часто раджу її своїм клієнтам, якщо вони важко йдуть в терапію. І після прочитання цієї книги їм стає набагато легше працювати, тому що вони починають розуміти сенс тих речей, які відбуваються в їх житті. І третя книжка, яку порадила мені моя наставниця, яка називається «Повний щасливий карман полон денег», «Щасливий карман повний грошей». Це аудіокнижка в Ютубі. І мені здається, що це квінтесенція. Ну, типу, там зібрані всі знання, всі важливі тезиси для того, щоб здобути той стан, який залучає а, гроші. І взагалі класні можливості, класні події у ваше життя. А, і мені, коли радила її наставниця, вона сказала, що їй цю книжку важко слухати. Насправді, а, для мене ця книжка – це як збірник всього того, що я збирала ці два роки, а, про ті практики, які я роблю, про медитації, про а, ціле поставлення, про практику вдячностей, про самопрограмування. Книжка просто вбирає в себе все і пояснює, чому ті чи інші речі необхідно робити. Плюс вона в аудіоформаті, ви її слухаєте, і це записується на підкорку. Раджу слухати її на Ютубі по п'ятнадцять хвилин в день. Мені так порадила моя наставниця робити. Там на початку книжки радять так робити. І я прям кайфую, коли щодня її прослуховую. Ось, у мене запускається зараз марафон, який буде називатися «Психологія грошей», де я дам три медитації, практики, групові терапії, де ми з вами будемо працювати над психосоматикою грошей. Якщо вам цікаво, я залишаю під цим відео посилання на те, щоб приєднатися на цей марафон. І ще у мене щовівторка у закритому телеграм-каналі проходять безкоштовні групові терапії. Ви також можете приєднатися і спробувати цей неймовірний метод а, після того, як прочитаєте ті книжки, які я вам порекомендувала.